Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Я щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до зустрічі з Божим Словом, молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у другому посланні апостола Павла до Солунян, розділ 1, вірші з 1 по 5 і 11, 12. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: Павло, і Силуан, і Тимофій до Солунської церкви у нашім Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Ми завжди повинні дяку складати за вас Богові, браття, як і годиться, бо сильно росте ваша віра і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Так що ми самі хвалимося вами по Божих церквах за ваші страждання та віру в усіх переслідуваннях ваших та в утисках, що їх переносите ви. А це доказ праведного Божого суду, щоби стали ви гідні Божого Царства, що за нього і страждаєте ви. За це ми і молимося завжди за вас, щоби наш Бог учинив вас гідними покликання і міццю наповнив усю добру волю добрості і діло віри, щоби прославилося ім'я Господа нашого Ісуса у вас, а ви у ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, в одній християнській пісні, можливо, ви навіть і знаєте її, є такі чудові слова.
За все тобі я дякую, Ісусе дорогий, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, на хрест гріхи забрав, мене своїм назвав. О Господи святий, Пануй в душі моїй, щодня мене навчай, веди в небесний край. Тобі, мій Боже, дякую, що ти зійшов з небес, помер за мене грішного, на третій день воскрес. Я дякую за все, за те, що спас мене, на хрест гріхи забрав, мене своїм назвав. О Господи святий, пануй в душі моїй, щодня мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, о Господи благий, єдиний Викупителю, єдиний Спасе мій. Я дякую за все, за те, що спас мене, на хрест гріхи забрав, мене своїм назвав. О Господи святий, пануй в душі моїй, щодня мене навчай, веди в небесний край.
Дорогі у Христі, у нас, як у дітей Божих, є чимало підстав бути вдячними Богові і дякувати Йому. Ми добре знаємо про це. Вдячність Богові є неодмінною рисою кожного християнина, кожної дитини Божої. Завдячуючи Богові благодаттю і миром, який наповнює наші серця, ми підносимо Богові хвалу і подяку, звеличуємо Його у псалмах, гімнах, духовних піснях. У нинішньому тексті апостол Павло не просто звертає увагу, а наказує дякувати Богові. Дякувати не лише за ті благословіння, які він щоденно щедро виливає на кожного з нас, але також дякувати за наших братів і сестер у Христі, у церкві Спасителя. Він каже, зокрема, ми завжди повинні подяку складати за вас Богові, браття, як і годиться.
Підставою подяки за одновірців, за словами святого Павла, є їхня жива, щира палка віра в Сина Божого. Святий Павло тішиться вірою солунян, яка зародилася у їхніх серцях завдяки євангельській звістці, яка була звіщена їм раніше, зокрема і апостолом Павлом. Святий Павло радіє, що віра солунян не холоне, не занепадає, а натомість сильно зростає. Ще одну річ, за котру Павло дякує Богові, це любов у серцях солунян одне до одного, у тій братерській спільноті, яка є між ними, любов, яка примножується. Чи часто люди думають про те, що їм слід дякувати Богові за віру? За віру свою, своїх рідних, близьких, своїх одновірців, а також за любов, яка є між ними, яка має бути між дітьми Божими у церкві Ісуса Христа. Пам'ятаймо про це і не забуваймо дякувати. Любов віруючих одне до одного є свідченням їхньої віри, так говорить Святе Писання. Наголошуючи на цьому, святий Павло каже: коли я любові не маю, то я ніщо. Про це він говорить в першому посланні до Коринтян, розділ 13. Наступною підставою подяки і хвали за віруючих святий Павло зазначає таку річ: їхнє покладання на Спасителя у стражданнях, утисках і переслідуваннях. Навіть більше, він каже, що він разом зі своїми побратимами розповідають про стійкість солунян у вірі скрізь, де тільки їм доводиться бувати, по всіх церквах Божих, як написано, підбадьорюючи взірцем солунян інших християн. Коли нам почасто здається, що утиски, страждання, випробування, негаразди випадають лише нам, а інші люди, інші християни довкола нас ніколи не страждають, ніколи не зазнають прикрощів або втішаються легшими негараздами, то пригадаймо слова апостола Петра, який у першому посланні каже: «Ті самі муки трапляються і вашому братству по цілому світі».
Поза сумнівом, нікому з людей негаразди, страждання, переслідування і утиски не подобаються. Ми відганяємо від себе думку про подібні речі і хочемо їх уникати. Ми не бажаємо, щоб нас, як християн, цькували, називали релігійними фанатиками, білими воронами, кипкували над нами, насміхалися і так далі. Але так чи інакше, Святе Писання попереджає, що в цьому грішному світі подібне стається і буде траплятися. Святий Іван нагадує нам про це і в першому посланні каже: «Не дивуйтеся, браття мої, коли світ вас ненавидить». А Ісус Христос у Євангелії від Луки застерігає і говорить: «За ім'я моє будуть усі вас ненавидіти». Євангеліє від Луки, розділ 21. У п'ятому вірші нинішнього послання апостола Павла святий Павло каже, що страждання, утиски, переслідування, яких зазнають віруючі, є свідченням Божого праведного суду, що віруючі переносять їх, аби бути гідними Божого Царства. У Псалмі 73 Слово Боже нагадує нам про те, як саме віруючі повинні сприймати життєві негаразди, коли вони бачать безтурботне життя безбожних довкола себе, їхню пиху та кипкування над Богом. Їм заздрити ніколи не потрібно. Вони самі обрали свою дорогу і одного дня пізнають праведний суд Божий. Як написано у Писанні, за кожне слово і за кожний вчинок дамо звіт Богові. І в Псалмі 73, зокрема, є такі слова. Псалмоспівець каже: «Лихим я заздрив, бачивши спокій безбожних, бо вони не мають страждання до смерті своєї, і здорове їхнє тіло, на людській роботі їх нема, разом з іншими людьми не зазнають вони ударів, тому то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулося, сміються і зі злістю говорять вони про утиск, кажуть бундючно, свої вуста до неба підносять, а їхній язик по землі волочиться. Аж прийшов я в Божу святиню і кінець їхній побачив. Направду ти, Боже, їх на слизькому поставив, на спустошення кинув їх, як вони в одній хвилі спустошені згинули і пощезали від страхів.
Погинуть оті, хто цурається тебе, ти понищиш кожного, хто відступить від тебе. Бог суворо застерігає, що насміхання над ним ніколи не залишиться без кари. В посланні до Галатів апостол Павло каже: не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме вона й пожне. Не є таємницею, дорогі у Христі, що у соцмережах та й в багатьох інших місцях сьогодні нерідко безбожні збиткуються над віруючими, насміхаються над ними. Ми повинні реагувати на подібні випадки кепкування і насмішок над Господом, над церквою, над Божим Словом, вірою і застерігати глузіїв про сумні наслідки подібної поведінки. Дорогі брати і сестри, тримаймося спасенної віри в Господа нашого Ісуса Христа. В усіх негараздах і випробуваннях, надто у тих, які випадають сьогодні нам, Україні і українському народові під час цих великих страждань, які впали на нашу землю. Нехай у вашому серці ніколи не вгасає вдячність Богові за вашу віру, за віру тих, що поруч із вами, що далеко від вас, за прощення гріхів, життя і спасіння, яке ми маємо у Сині Божому, які милостиво подаровані нам через Ісуса Христа, що помер, постраждав за нас і за наші провини. Пам'ятайте слова Спасителя, який каже у Євангелії від Матвія: «Ви сіль землі, ви світло для світу. Нехай ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небі». Благодать Божа нехай буде з вами нині і повіки віків. Амінь.